Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, курчатка малі. Доброго ранку тобі і мені. Сьогодні вранці я зустріла курочку, і вона мені передала ось цей кошик. Давайте подивимося, що у кошику є. Це куряче яєчко. А якого воно кольору? Так, яєчко білого кольору. А в яєчку щось стукає. Що це може бути? Тук-тук, тук-тук, несміливий чути звук. Це з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. Що є у курчатка? Що це? Це голова. Це що? Тулуб. На голові є що? Правильно, очі. А це що? Так, дзьоб. У курчатка є що? Крила. А це що? Лапки. Як курчатко гукає свою маму? Пі-пі-пі. А як мама квочка гукає курчатко? Ко-ко-ко. Хто у курчатка мама? Мама у курчатка курочка. А тато у курчатка хто? Тато півень. Як співає півень? Кукаріку. Діти, скільки у курочки курчаток? Так, багато. І вони хочуть їсти. А чи знаєте ви, дітки, що їдять курчатка?
Курчатка полюбляють клювати пшоно. Давайте їх нагодуємо. Виліпимо для них зернятка. Але спочатку підготуємо ручки. Пі-пі-пі, мої курчата, вже клюють свої зернята. Мама курочка крокує та курчат своїх рахує. Ко-ко-ко, мої курчата, як же вас порахувати? Один, два, три, чотири, п'ять. Ох, і важко всіх зібрать. Зерна клюйте ви з долоні, та не будете голодні. Для роботи нам потрібно дощечка та кольорове тісто або пластилін жовтого кольору. Беремо пластилін у ліву руку і правою ручкою відщіпуємо маленькі шматочки пластиліну і скочуємо маленькі кульки. Ось як багато зерняток у нас вийшло. Дітки, а ви так вмієте? Ви запам'ятали, хто у курчаток мама? У курчаток мама курочка. А хто у курчаток тато? Тато у курчаток півник. Чим ми пригощали курчаток? Ми для них виліпили зернятка. Курчатка вам дякують, діти. До побачення, хлопчики та дівчатка.